Так.
Привітик всім!
Привіт.
Ми йдемо нарешті на річку Сокуркову. Ура! Яночка така красива. Ще поки що з косами париться трохи.
Ніхто нам лайки не ставить.
Так, гарно покосили тут.
Будемо вас просити лайки ставити.
Ну, бо не ставили лайки на попереднє відео. Хоч стараються для них про електроенергію. Соромно, соромно. Так, тато закрив наш дорогоцінний Жигулик, щоб ніхто не вкрав.
Янка хлюпає на маму.
Тапочки.
Строїть.
Що будеш строїти?
А, де я буду строїти?
Басейн тобі.
Я можу буду строїти. Маленький.
Помахай місці. Ти. Ще й побризкай.
А побризкати?
Тата май дуже треба. Тато пішов від камери.
Ніхто потребувати.
Та не много. Я йду.
Я нажала.
Що, там маленький. Ну що? А хто перший? Як вони туди далеко?
О, жабка, жабка.
Янко, як сперти?
А?
На що нажати сперти?
Так.
Відео.
Та який відео? А, відео.
На яку кнопку?
А на червону.
Йо.
І Янка теж пробує.
Вертайся сюди. Файний душ.
А ноги.
І ноги.
Ноги теж. Сюди всі сливи.
Янко, як сливи?
Така. Якісь солодкі, якісь не дуже.
Головне, що не приморозило сливи. Такі рясні, а в нас вдома цих жовтих було декілька, як на ялинці грушок. Янка пішла. Давай, Лілічка, їж вітаміни, в організмі будуть зміни. Не лиш білий налив. А ну вже і нарви мені. Ой, дякую.
Дякую.
Я по-польськи.
Кисленьке.
Угу. Після річки якраз таке треба. Красота. На здоров'я. Пока-пока. Ні, пока, а що?
Пока-пока. Arrivederci.
Яблуні ми посадили. Ого, як хитається, будемо п'яні. Вау, який захід сонця. Не впади мені. Гойда, і камера буде ся гойдати.
Інка яка ділова.
Було нормально, тепленько.
Водичка була класна.
Супер! Круто, відпочили.
Золото. Нарешті.
Красотулька.